Вітаю! Ви на каналі Таро Політика, і сьогодні чергові таро розклади по ваших питаннях, так званий бліц. Так, пані Олена питає: от у мене питання до бліцу. Чому з Маріуполем це сталося? Ну, сталося те, що сталося з Маріуполем, те, що знищили місто і багато людей загинуло, оце мається на увазі, так? Тому що блокадний так довго був, мабуть, тільки він. Люди не могли виїхати, виїхати, помирали і закопували їх прямо у дворах. І це було тисячі. Так чому Маріуполь? Чи справді він заслужив це, бо чекав руський мір? Чи може це, щоб йому якось оновитися, бо до війни там дуже все було совкове, старе, депреснякове. Не все, але багато. Так. Ну, питаємо, чому Маріуполь, з Маріуполем так жорстко вчинили ворог? Хоча тут нічого, звісно, із ряда вон виходящого немає, вони і Грозний стерли з, з лиця землі, це в сучасну історію, да? А до того тисячоліттями так вчиняли з усіма містами. Так, чому саме Маріуполь? Ну, тут підкорити своїй волі, підкорити волі, щоб загалом це місто не було незалежним, я б так сказала. Тут дійсно сила застосовувалася дуже величезна, і вона йшла, це була вказівка людини, яка обійм, ну, отак от обіймає високу посаду. Це була вказівка від самого Путіна. Розправа. Ще чому саме Маріуполь? Е, ну, тому що там військові, та сама Азовсталь, скажімо, той самий Азов, чинили спротив, довго-довго е, тримали оборону, я б так сказала. Е, далі, е, дійсно, там русский дух, там Русью пахнет, там дійсно є е, прихильники руського міра, за це теж. Е, далі, маг, ну це все-таки маг може вказувати, що це якась як маніпуляція була, але так от дві карти за те, що це місто доволі промислово розвинене, розвинене, економ... на економіку впливає України, народу всього українського. Ну, ще за що Маріуполь? Так.
Ну, містяни повинні виїхати з цього міста були. От вони повинні були покинути або виїхати фізично, або просто загинути. І ця карта на- може вказувати на фізичну смерть. Так? На, і, і там все змінити. По башті розрушити повністю і заселити, я так думаю, новими. Ну, тут уже не можуть жити люди, не можуть люди жити, ті, що жили раніше, бо це ти ніби як на кладовищі живеш чи щось таке. А заселять іншими, заселять іншими. Е, Зробити асиміляцію. Загалом карти башта, диявол, маг, випадає сила. Тут була така вказівка е, повністю знищити це місто, і вона йшла від е, верховного їхнього, російського. Чи задоволені вони, е, чи задоволені вони е, тим, що знищив, ну, вождь їх задоволений, що знищив Маріуполь? О, тройка кубків. Та для нього це свято. Дуже задоволений. І він вважає, що задача була повністю виконана. Повністю політична задача була виконана повністю. Яка політична задача? Тройка мечів. Ну, горе принести. І, до, і, і, і я б сказала так, що по цій карті бий своїх, щоб чужі боялися. Ще отак можна сказати. Бо він то вважає це своїми містами. Ну, це жах, які карти випадають. Тут повністю була задача знищити народ. Повністю. Тут, я не знаю, десятка жезлів вказує, це ж не десять тисяч загинути, загиблих, не десять, не може бути. Я думаю, тут показують, що тут не менше, ніж до ста тисяч доходить. Ну, принаймні, загиблих і тих, що виїхали з міста. Мета повністю по, по розумінню Путіна досягла. Чи є тут якась кармічна е, зацепка е, у, у, у цій ситуації з Маріуполем? Да. Карта карми випадає, шістка кубків випадає, карта інфантильності, шістка кубків. Дійсно, там, там є, було велика чисельність, я б сказала так, совко, як їх називають, дрочери. Є тут і кармічна відплата.
А чи пострадали ті, що більше всього хотіли руського міра? Оці люди постраждали? Да, вони наказані. Колективна, колективна карма по ним ударила, наказані. Наказані вони від росіян. Наказані. І багато хто, я навіть скажу, опинився в пеклі. Я маю так казати, бо ця карта просто в інших колодах вказує на пекло. Постраждали. Вам Україна була не до шмиги. Україну ми не любили, до неї чекали смерті України, а отримали собі суд. Вищий суд отримали. Точно повмирали. Багато совкодрочерів і ті, що чекали руського міра, багато загинуло. Ну, хто, хто загинув? Ну, наказання жорстке. Це карта восімка жезлів, це карта кармічної колективної відповідальності, від якої відпетляти неможливо. Ти не можеш нічого вдіяти проти колективної карми. Наказання. І це розги. Так що наказання дійсно було на це, і, і суд на це вказує. Так, ну це чому Маріуполь? Дійсно карма <clears throat> міста через е, прихильність до, до, до Совєтського Союзу і Росі, російського духа. І це була пряма вказівка Путіна знищити місто. В назиданні. Так, е, далі. Що питаєте? Пані Іруся питає, Гітлер свій народ не катував, в концтаборах катував виключно всіх, окрім арійців. А Сталін, падло, взяв принцип концтаборів Гітлера для катування своїх же. У мене питання на наступний бліц або на окремий розклад. Яка була мета або навіщо Сталін знищував більш-менш остатки інтелігенції Росії, лікарів, військових вихователів? І ще питання, невже блокаду Ленінграда зробили військові С Р С Р по наказу таки Сталіна? Чи зробили блокаду Ленінграда? З, з другого питання почнемо. Оп, по наказу Сталіна. Двойка мечів. І ще. Смерть. Да. Блокаду Сталіна. Бачите, яка тут чорна карта випадає на блокаду. Із всіх колод, можна сказати, сама така мрачна. Тут видно вода, там оту дорогу життя. Це зробило по наказу Сталіна. Знищення Ленінграда – це по наказу Сталіна блокада. Для чого тоді? Імператриця, паж жезлів, І туз мечів. Така тут зрозуміла причина. Вся ота дух імперії, бо Пе- Петер, ну, Петербург, потім Петроград, потім Ленінград, це ж ніби, ну, Петербург був столицею імперії колись. Оце треба знищити було повністю. Всі за, за, зародиші імперії, ну, е, навіть спогади, що коли це, колись це було центральне місто, що там якась інтелігенція проживала і таке інше, це мало бути все знищено, все в зачаточ, все, навіть всі ці зачаточні, я б сказала, явлення. Добре, питаємо тоді, для чого Сталін? Е, Тут га- гарно все карти відповіли. Тут дійсно було вказівка Сталіна повністю знищити. Е, Це ось ще одна карта наказа. Кара, кара. Він як е, діяв майже як Бог. Е, Тобто отак от він діяв. Так, ну питаємо, для чого взяв Сталін знищував, е, знищував свій народ? Для чого Сталін знищував народ? Так, ну повинен, бо там питання було на інтелігенцію, да? Повинен був залишитися простий народ. Так, е, е, не повинно було ні бути ніякої там інтелігенції, всі пролетарії повинні були бути. Е, Всі повинні були бути е, залежними від е, е, держави, можна так сказати, бо тут карта якась залежності випадає. І тут повинно було е, без, швидко знищитися всі, ну, як би сказати, корні, корні людські. Тобто про, повинен ста- було стати, е, е, не повинно бути, було нац- бути національності, не повинно бути сословій, не повинно було б бути там, е, ну, як от інтелігенції, що це, е, е, там, ну, як зараз би я сказала, там, сімейного бізнесу, тобто сімейних справ, е, які передаються в спадок, е, да, там якісь бізнеси, ну, хай так буде. Повинно було бути уравніловка, всіх потрібно було уравняти, вони всі повинні бути рівними. Оце така. Е, Ідеологія тут, прос- звісно, тут проходить ідеологія, туз кубків – це ідеологія, а е, лицар кубків – це хибна ідеологія, якась утопічна. Ну, ще для чого ти нищив народ? Щоб ніколи на території Росії ніколи не було ніяких бунтів. Ну, з Радянського Союзу. Ніколи. О- о- Оцих всіх, е, які можуть бунтувати, їх треба було знищити. Це все, звісно, робилося Е, Дуже підступно, я б так сказала, по сімки мечів. Тут, звісно, це він творив це як вор. Е, да, і він, бачите, він дуже ризикував. А також він боявся і для себе, що його скинуть з його посади внаслідок бунта. Тобто люди терпітимуть, терпітимуть от ті всі знущання, е, які були, а потім вибух станеться. І він боявся, що його знищать теж фізично. Тобто тут ще елементи є е, особистої безпеки. Да. Тому він ховався так само, як ховається зараз Путін. Така сама карта випадає на Путіна. Він постійно міняв локації, постійно міняв свої резиденції, таке інше. Кажуть, що Путін, бачите, Сталін не ночував ні одної ночі в одному і тому ж місті. Він постійно це змінював. Він дуже за себе боявся, за свою, за своє життя, дуже до істерії, до паніки, до е, фобій. Е, да, він боявся, що його оточують, одні вороги оточують. Тому він нищив всіх підряд. Саме так. Так він самостверджувався, бо він вважав себе ледь не Богом на землі, імператором, який може робити все, що завгодно. Цікаво, чи поніс він якусь кармічну за це відплату. Взагалі, що з ним сталося після смерті? Ну, куди, в які міри, міри, світи він потрапив? Куди? Куди Сталін потрапив? Карти показують, що ця людина переродилася вже в жінку. І ця жінка, десь вона і навіть і діє. Ми, ми про неї знаємо. Ну, може, жінка, ну, скоріше жінка, бо королева Пентаклів. Ну, це якийсь маніпулятор зараз. І ця жінка має шанс збудоражити, збудоражити ніби народ якийсь. Теж проповідувати буде якісь ідеї, е, теж сімерка мечей, вони хибні. На території Росії вона перевтілилася, ось дев'ятка пентаклів. Чи це не в, не в Путіна? Ну, ні, Путіна не може, Путін п'ятдесят другого року. Ні, це не Путін, це хтось інший. Це хтось інший. Тут є навіть, ну, ми можемо і знати, але ми не, не можемо в це чи повірити, чи не можемо правильно проаналізувати, хто вона. Знову королева кубків випадає. Знову башня, якась, блін, деструктивна лічність, особистість, якась жінка деструктивна є. І на території Росії вона. Не знаю, про кого це говориться. Хто б це після п'ятдесят третього року перевтілився, скільки хоч їй років зараз, а ну, якого вона віку, давайте запитаємо. Якого вона віку та жінка?
Десятка кубків. Ну, скажімо так, що десь так років тридцять-тридцять п'ять. Тобто жінка, яка може мати сім'ю, дітей, таке інше. Я не знаю, про кого це мова. Мені нічого в голову не приходить. Знову ось королева мечів. Вона в органах влади, і ось вона знову виходить. І вона свою якусь позицію відстоює. Ну, якщо у вас є якісь ідеї по, по цій жінці, то напишете в коментарях, бо мені щось нічого в голову не приходить. Так. Далі, пані Антоніна питає, пані Надія, питання на бліц. В Тіктоці багато відео про Мелітополь. Десь так, як перед жестом доброї волі з Херсону. І закликають людей до евакуації, знімають аквафреші. Пишуть, що місцеві ховають дітей, щоб не, на... не забрали. До чого всі ці рухи? Так. До чого всі ці рухи? Ой. У Мелітополі? Та просто запитаємо, чи готуються в Мелітополі до жесту доброї волі? Чи готуються в Мелітополі до жесту доброї волі? Да. Готуються. Депресія там у них, вони вже не бачать, е, е, можна сказати, що вони не бачать шляху розвитку для того міста, ну, як в ситуації ті, що вони е, опинилися. Тут буде різкий вибух, ну, тобто різка переміна ситуації. Відійдуть. Да, тут з кубків вказує, що буде наша перемога. Вони втечуть. От вони до цього і готуються. Да. Там дуже сильні дії проти них відбуваються. Не знаю, ми багато чого не знаємо. Ми багато чого не знаємо. Вже якщо явні там якісь вибухи, то нам пишуть. А насправді там дуже сильні, потужні силові дії відбуваються проти колаборантів, проти якихось там, ну, скажімо так, проти окупанта. І оце ця ситуація, скоро тут дві перевернуті такі карти вийшли, що вказують, що ця ситуація ось-ось вибухне і все стане зрозуміло. Тому дійсно готується до відходу. Так, ну і ще таке питання задають. <laughs> Коронація короля Чарльза третього відбулася шостого травня, і на відео <clears throat> побачили якогось ніби монаха з косою. Тут пані Анна питає, <clears throat> а можна в карт таке запитати, то людина в чорному плащі звичайна чи якийсь дух монаха з косою? Бо я не бачу тут нічого надзвичайного, може там паралельно кіно знімали чи анімація якась. Ну і люди люблять шукати всякі таємниці. Так, ну чи було то, чи було то якимось знаком, хай покажуть карти, чи було той проход монаха якимось знаком, чи ні.
Не все так однозначно по цих картах. Це щось не, це щось дійсно таке пов'язане з е, тим, що нам невідоме. Ну, то було дух якийсь. Я б сказала так. Святий дух ось попадає. Що тоді за, за, за знак був? Так, ну це було щось, е, це дійсно був знак про, про жінку, про чоловіка і що? Лицар жезлів, що скоро щось відбудеться. Е, ну, карти показують, що це, що це кар- царство не не буде довгим. Тут і і жінка, і чоловік швидко будуть потребувати якоїсь допомоги, по диявол перевернутий і повішаний. Це може бути якась хронічні у них захворювання. Особливо перша виходить жінка. Мені кажеться, тут е, жінка першою піде. Вона вже погано себе почуває. Депресії, тут будуть інші. Тут буде на її місці буде інша е, жінка, стане імператрицею. Це швидко буде, дві швидкі карти. Це може статися ч- ледь не півроку. Ой, півроку, е, е, зміна на ледь не рок, не рік, бо туз кубків. В общем, дійсно, це був якийсь знак, і дійсно тут був якийсь там, м, не знаю, це не хоч не хромакей, тройка мечів, колесниця. Нет, це інформація окультного характера. Показують ось по, по королеві мечів, це інформація окультного характера. І це дійсно якийсь мог бути дух. Да, це, це предсказання. От, зірка випадала. Ну, так сумбурно, але це ось, о, це прогнозування, передбачування і таке інше. Так, я дякую за увагу. Дякую за ваші лайки, підписки і коментарі. До нових зустрічей.